Привіт! Передивився аудіокнигу «Останні стають першими», яка випущена пастирями церкви Місія Слова Боже. Я зрозуміла, що Бог через пастирів врятував одну душу з рекетера Бабніка. Він жив гріховно. Він хотів піти на одне діло, заробити легкі гроші. Але Бог зробив чудо. Він, цей парень, зустрів нашого пастиря Славіка, а в пастиря машини була фара побита. І ну, в цей час, як вони купляли фару, ремонтували, інші люди пішли на те діло, але вони, їхні душі були погублені, вони згубили своє життя. І цей хлопець залишився живий, бо він, його врятував Бог, бо він ремонтував фару. І він почав каятись, пізнавати істинне Слово Боже, приєднався до церкви, почав проповідувати Слово Боже у притонах, у барах, на хатах. Багато людей покаялися. Він почав гордитися, мати свою думку. І від гордих Бог цурається. І розумієте, що він, від нього Бог відійшов, і були такі ситуації, що смерть була біля нього. І цей хлопець зрозумів, що треба бути смиренними, бо смиренним благодать Божу дає. Треба слухатися пастирів, бо це є помазаники Бога. І пастирі рятують душі, і вони мають плід, і їх потрібно слухатися. І він зрозумів, перша цінність – це полюбити Ісуса Христа. Друга цінність – треба бути живим камінчиком живої плідної церкви, як місія Слова Боже. І третя цінність – потрібно слухатися пастирів смиренно, бо через них до нас звертається Бог. Треба цінувати пастирів, бо вони все віддали, щоб ми врятували свої душі і прийшли до Бога. Амінь.